Меморіальну дошку загиблому захиснику Володимиру Рошнівському відкрили у Івано-Франківську. Її встановили на фасаді будинку на вулиці Миколайчука, у якому жив військовослужбовець. З початком повномасштабного вторгнення Володимир вирішив піти добровольцем, щоби захистити державу і свою родину.
Коли я питався у батька: "Тато, чому?" Тато сказав: "Бо в тебе є діти". Я кажу: "Тато, у вас теж є діти". Батько мені сказав: "Мої діти дорослі. І ти маєш дбати про своїх малих і виховувати".
За словами дружини загиблого захисника Оксани Рошнівської, найбільшою цінністю для Володимира була сім'я.
Він не вагався, що він піде, він мені все казав: я піду, я піду, і я не зможу бути вдома. І коли я от питалася: Володь, ну заради чого оце все? Він каже: ну ти зрозумій, ми вже прожили життя з тобою, ми прожили понад 30 років, але наші діти і наші онуки, їм ще треба йти, продовжувати це життя. І вони повинні жити у вільній державі, бути вільними, не під ярмом чиїмось, а просто бути вільними. І це була його дуже сильна мотивація.
Син загиблого героя Роман, який також став на захист України, просить тут, у тилу, пам'ятати усіх, хто загинув за нашу свободу.
Наша задача не забувати, тому що людина живе доти, поки про неї пам'ятають.
Загинув герой 22 липня 2022 року під час ракетного обстрілу у місті Апостолове на Дніпропетровщині. Нагороджений відзнакою міського голови за честь та звитягу. Також Володимиру Рошнівському присвоєно звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківськ».
На жаль, бачите, ворожа ракета обірвала життя пана Володимира, але ми докладемо максимум зусиль, щоб про наших героїв, про наших захисників максимально поширити інформацію, зберегти пам'ять в анотаційних дошках, в книжках, в фільмах, в турнірах, в інших речах, які збережуть пам'ять. Тому дуже важливо, що ми сьогодні на каскаді зібралися і вшанували пам'ять. І в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» ми цю роботу робимо, ми цю роботу активно здійснюємо, ну і здійснюємо свій обов'язок – творити пам'ять тих, хто вже не з нами.